Володимира Ар'єва, народний депутат України, фракція «Європейська солідарність». Пане Володимире, вітання вам.
Вітаю, Володя.
Добрий день.
Пане Володимире, я би хотіла почати з важливої теми – це виплати військовим.
Привіт.
Чи знайдено вже механізм, звідки взяти кошти, аби здійснити виплати військовим?
Виплати військовим порахували, що потрібно сто п'ятдесят мільярдів.
Так.
Якщо зменшити кількість тих, хто реально заслуговує на доплати, я думаю, що це буде не більше ста двадцяти мільярдів в, в, в рік. І до кінця року вже, ясна річ, що буде набагато менше. Але дивіться, зараз е, говорять, що коштів немає, проте е, двадцять третього березня Верховна Рада України ухвалила е, доповнення до бюджету, де п'ятсот тридцять сім мільярдів гривень, е, більшість з яких е, додала до бюджету п'ятсот тридцять сім мільярдів гривень, більшість з яких на е, оборону і е, десь чотири п'ятих із цієї суми це на оплату відповідно військовослужбовцям. Які у нас є резерви? Резервів є мінімально, що знайшли, це дев'яносто мільярдів. А якщо повернути дорожній фонд до е, потреб Збройних сил України, як це зробили у лютому минулого року, то це дає майже шістдесят мільярдів гривень додатково. Вже майже, вже, вже точно половина суми буде. Просто коли відбили від Києва і звільнили більшу частину Східної України, велику частину Східної України і Херсон, то наша влада трохи розслабилася і вирішила, що кошти з дорожнього фонду можна тепер знову повертати в дерибан під назвою «Велике будівництво», в дерибан доріг. Я вважаю, що це як мінімум недалекоглядно, а максимум злочинно, особливо в цих умовах. Якщо робити проекти, кишенькові проекти банкові для того, щоб заробляли mm-hmm. свої наближені особи, як зараз проти Голіка є кримінальна справа НАБУ, і е, замість того, щоб платити захисникам. Бо вже один принцип: якщо народ не годує свою армію, буде годувати чужу. Для України зараз це актуально як ніколи. Далі, оподаткування ігорного бізнесу. Це теж тема Офісу президента України і наближений до Офісу президента там один з бізнесменів є один із найбільших власників ігорного бізнесу. Ясна річ, що йому невигідно, для, щоб Його просто мегаприбуткова ця індустрія давала більше податків в Україну, але це може давати до одинадцяти мільярдів додаткових гривень щороку. Крім того, якщо забрати деякі тіньові схеми в торгівлі зерном, в тютюновому виробництві торгівлі, і особливо ще нарешті припинити фінансувати два мільярди в рік олігархічні канали для єдиного телемарафону, от тоді знову вивільняються кошти. Тут мінімум дев'яносто мільярдів можна вже наскребли. Плюс перерозподілити із тих коштів, які виділили в березні, ось вам є все. Просто немає політичної волі. І видно, хтось в офісі президента, комусь дуже хочеться зараз знову повертатися на схематоз, знову собі набивати кишені корупційними проектами, але потроху забувають про те, що війна іде, але вона, видно, для певних людей, які не хочуть виділяти кошти військовим, десь там. Їм, їх тут уже там і П П О прикриває, і все добре, уже їх так не турбує. У мене іншого пояснення немає, тому що зараз е, оборона і військовослужбовці – це пріоритет номер один. Туди має йти все абсолютно, що є е, вільного в державі. Але, ну, вибачте, коли е, зараз знову починають ділити е, фонд регіонального розвитку між депутатами, знову вносити в бюджет, щоб кожному на округ щось дати. Я розумію, що, можливо, десь там щось полагодити для округу треба, але, ну, вибачте, зараз пріоритет один. Для того, щоб полагодити, треба це захистити. Бо інакше знову можна опинитися в ситуації, коли по, віз... по щойно відремонтованим дорогам підуть ворожі танки.
Пане Володимире, от сьогодні ви написали в своєму Фейсбуці а, про людину, яка контролює а, податкову службу і митницю в Раді, Данилу Гетманцева, і ви натрапили на його книгу, так? І натрапили там на е, таку частину, яка, ну, яку можна вважати взагалі антизахідною, да, і майже проросійською. І ви вважаєте, що це взагалі може бути підставою для його звільнення. Можете, будь ласка, пояснити?
Ну, взагалі-то підстав для його звільнення не тільки цитата, там набагато більше підстав. І бізнес, який виє просто під Гетьманщиною. Я можу сказати одну річ, що е, коли е, йду, говорять про те, що Захід винен в тому, що Україна перетворюється в сировинну базу, ну так вибачте, е, тут же питання в тому, щоб продавати свою продукцію. Для цього треба створити для, для інвесторів умови, якби вони е, е, просто приходили, вкладали гроші в переробні підприємства. А так, якщо е, вони не приходять, їм починаються А електроенергію підключити, додайте десять мільйонів гривень, більшість з яких на, на лапу тому тим, хто володіє енергорозподільчими мережами. Коли починаються незрозумілі правила оподаткування і непрозорі, коли податкова дзвонить, заплатіть податки наперед, коли е, існує система е, судова, яка може, в принципі, будь-якого інвестора вивернути в, назовні просто і залишити без штанів, то ніхто, ясна річ, сюди буде приходити не буде. Коли митна система абсолютно непрозора і на митниці е, процвітає корупція. Ось з цими речами треба боротися і це змінювати. Тоді Україна буде, може стати високотехнологічною в плані е, виробництва е, держави, і е, бо сюди буде вигідно вкладати кошти, і тоді не треба буде камлати про те, що е, Захід поганий, е, хоче зробити е, інші країни е, своїм сировинним придатком. А зараз навпаки Захід відходить від системи вільної торгівлі, і а те, що написав Гетманцев у своїй книзі, ну я вам можу сказати, що те саме можна почути у Скабєєвої на шоу від її е, обраних гостей. Тому коли е, я складаю всі пазли в один, е, від, починаючи від того, що е, Гетманцев був колись багаторічним помічником Сівковича, нинішній це агент Еф Ес Бе, який безпосередньо вербував керівництво Служби безпеки України, таких як Кулініч, Наумов, працювати на Російську Федерацію, то е, тоді, ясна річ, е, ну і, і, і до всіх цих проросійських висловів, то, ясна річ, вимальовується картина, яка ставить питання, а чи не людина, яка фактично працює на ворога, зараз очолює не просто комітет профільний у Верховній Раді, а ще і де-факто контролює все, що відбувається у податковій і митній системі України.
Пане Володимире, дякуємо вам за ваше включення. Володимир АР'ЄВ, народний депутат України, фракція «Європейська солідарність».